Вітаю, шановні одинадцяті класи на уроці з історії України. Сьогодні ми з вами поговоримо про розвиток культури в повоєнні роки. І цю тему ми поділили на дві частини. Сьогодні ми поговоримо про загальноісторичні тенденції розвитку культури, про освіту, про науку та про літературу. А на наступному уроці продовжимо цю тему. Взагалі війна показала народу всю аморальність, антигуманність режиму особистої диктатури та сприяла формуванню критичного ставлення до системи влади та особи керівника. Відродження культурного життя в Україні в післявоєнні роки стикалося з великими труднощами. Культура фінансувалася за залишковим принципом, сталінський режим посилив ідеологічний тиск, прояви національної свідомості кваліфікувалися як український буржуазний націоналізм, космополітизм, антирадянська діяльність і як наслідок призводили до морального та фізичного знищення діячів культури. Під час війни сталінський режим, прагнучи показати свою себе привабливішим, ніж гітлерівський, пішов на деякі поступки в сфері національно-культурного життя. В рамках радянського патріотизму в певній, контрольованій владою формі допускався український патріотизм. Після закінчення війни ставлення до національно-культурних потреб народів змінилося. З культурно-ідеологічної сфери зникає українська національна фразеологія, яка поступово заміняє радянська загальносоюзна. Це особливо позначилось на освіті, мистецтві та на стані гуманітарних наук. Відродження культурного життя в Україні в післявоєнні роки проходило з великими труднощами. Культура, як і раніше, фінансувалася за залишковим принципом. В першу чергу гроші надавались на відродження та відбудову шкіл і вишів, створення нових науково-дослідних установ. Без налагодження їхньої роботи відбудова економіки була б неможлива. Що ж до клубних установ, кінотеатрів, драмтеатрів, філармоній, бібліотек, радіомережі та інших культурно-освітніх об'єктів, то з цим, на думку керівництва, можна було б зачекати. Перемога ес ер ес ер у війні посилила розвиток в радянському суспільстві процесів, які виключали одне одного, а саме зміцнення тоталітарного режиму, офіційно вважалось та активно пропагували, що саме він забезпечив кінцевий успіх війні, і зростання суспільної свідомості. Перемогла армія та народ. Війна радикально підірвала ідеологію гвинтика, адже її могла виграти лише самостійно мисляча людина, а не сліпі виконавці волі вождя. Величезний жертовний внесок народу в перемогу відповідно збільшив у його свідомості не тільки почуття самоповаги, а й показав і поклав початок відродженню відчуття господаря країни, суспільства та своєї історії.
Суттєвий вплив на світосприйняття українців справили перебування їх за кордоном, знайомство з західним способом життя. Війна показала народу всю аморальність, антигуманність режиму абсолютної особистої диктатури, створивши передумови для критичної оцінки суспільством і системи влади, і особи керівника. Існувало переконання, що після величезних жертв і перемог український народ, як і інші народи С Р С Р, заслуговують на поліпшення матеріального життя і справедливий демократичний лад. Однак відповіддю вождя на, і режиму на ці вимоги часу стали не реформи, а його самоконсервація. Сталінський режим посилив контроль над суспільством, особливо в сфері ідеології, прояви національної самосвідомості, критичний підхід до будь-яких явищ суспільного життя, відступ від регламентованих пропагандистських стереотипів – все це кваліфікувалося як український буржуазний націоналізм, космополітизм, антирадянська діяльність і, як наслідок, вело до морального і фізичного знищення діячів культури. Розвиток освіти та науки в повоєнні роки був складовою частиною процесу повоєнної відбудови України. Відновлення зруйнованих під час війни шкіл, закладів культури, наукових установ почалося після вигнання з території України німецьких загарбників. Поширення набуває рух за відбудови зруйнованих та спорудження нових шкільних приміщень силами, засобами, руками свого населення, тобто методом народної будови. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках в республіці було відбудовано і побудовано тисяча шістсот шістдесят дев'ять шкіл. На тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік не тільки було відновлено довоєнну мережу, а й споруджено тисячу триста нових шкіл. Та для налагодження нормальної системи освіти цього було не замало. В середині п'ятдесятих років шістнадцять тисяч шкіл, у яких навчалися один цілих шістдесят сім мільйонів дітей, змушені були організовувати заняття в дві, а то й в три зміни. Значна кількість шкіл, особливо в сільській місцевості та робітничих селищах, розміщувались в приміщеннях, які були мало пристосовані для занять. Школи постійно відчували гостру потребу в підручниках, зошитах та навчальному обладнанні. Для матеріальної підтримки тих, кого батьки не могли забезпечити необхідним мінімумом для навчання, створювались фонди всеобучого. Труднощі, що стояли перед освітньою сферою, призвели до запровадження вечірніх шкіл, були засновані також курси для дорослих та професійні заочні школи. Як і в довоєнні роки, більшовицька партія прагнула перетворити школу на знаряддя збереження і посилення свого контролю над учнівською молоддю. Була відновлена робота піонерських та комсомольських організацій. Найважливішим покликанням школи вважалось виховання відданості Сталіну та ідеалам комунізму.
Повоєнні роки починається процес неухильного скорочення українських шкіл та учнів, що в них навчалися. Так, від тисяча дев'ятсот сорок восьмого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого років кількість українських шкіл зменшилась з двадцяти шести до двадцяти п'яти тисяч, а російських збільшилась з двох тисяч сімсот двадцяти до чотирьох тисяч п'ятдесяти однієї, тобто в півтора рази. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в українських школах навчалися одна ціла чотири десятих мільйони дітей, в російських і мішаних три цілих дев'ять десятих мільйонів. Закривались національні школи, такі як польські, угорські, румунські. Усі вони були перепрофільйовані на російські. Об'єктивні потреби розвитку господарства, науки, необхідності збереження високого військового потенціалу диктували політику держави в галузі освіти і в наступні роки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Україні в основному було запроваджено обов'язкове семирічне навчання дітей. Для цього довелось додатково побудувати шкільних приміщень на чотириста тисяч учнівських місць. На середину тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років в республіці налічувалось понад триста тисяч учителів. В Україні в цей період працював відданий майстер педагогічної науки Василь Сухомлинський. У повоєнний період створювали мережу професійно-технічних училищ, які відповідали потребам планової економіки. Прийом учнів П Т У здійснювали за принципом щорічного нарощування підготовки робітників масових професій загального середнього рівня кваліфікації. Було відновлено роботу піонерських комсомольських організацій, кількість яких постійно зростала. Впродовж перших повоєнних років було відновлено роботу із ста шістдесяти вищих навчальних закладів, зокрема Київського, Харківського та Одеського державних університетів. Майже половина студентів навчались на вечірніх та заочних відділеннях, що негативно впливало на рівень їхньої фахової підготовки. Зросла мережа вишів в західних областях. Вища школа готувала спеціалістів для різних галузей виробництва, науки та техніки. Значну увагу приділялось також ідейному вихованню студентської молоді та формуванню в неї комуністичного світогляду. Було запроваджено обов'язкове викладання основ марксизму-ленінізму і в навчанні здебільшого використовували російську мову. Повоєнні роки відновили роботу і науково-дослідні установи України. Було внесено ряд змін в організацію наукових досліджень. Якщо в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році налічувалось двісті шістдесят сім наукових дослідних установ, то в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому їхня кількість зросла до чотирьохсот шістдесяти двох, в тому числі більш ніж на тридцять академічних інститутів. Зміцнювалась, хоча і повільно, матеріально-технічна база науково-дослідних установ, зростав їх кадровий потенціал. Кількість науковців в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році досяг двадцяти двох цілих трьох десятих тисяч осіб. Головною науковою установою України залишалась Академія наук У Р С Р, яку очолював Олександр Палладін.
Академічні установи розташовувались головно в Києві, хоча з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року почало функціонувати і Львівське відділення. Давайте ближче познайомимося з Олександром Паладіном. Це один з основоположників вітчизняної біологічної хімії, засновник Української школи біохіміків, родоначальник нейрохімії як науки. Був фундатором Інституту біохімії Академії наук У Р С Р, згодом яке отримало його назву. Наукові праці вченого стосуються біохімії, нервової системи та м'язкової діяльності. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на Міжнародному нейрохімічному конгресі в Страсбурзі Паладіна вшанували як патріарха світової нейрохімії. Українські вчені змогли досягти значних успіхів в дослідженні з фундаментальних наук, наближаючи, наближаючи їх до потреб господарства. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році відбувається запуск першого експериментального атомного реактора. Протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого — п'ятдесят першого року під керівництвом Сергія Лебедя було створено першу в Європі і С Р С Р малу електронну обчислювальну машину МЕУМ. Удосконалення і широке застосування методу автоматичного зварювання металу під флюсом, розроблено під керівництвом Євгена Патона, і нова технологія була успішно застосована під час будівництва першого газопроводу Дашава-Київ тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Саме вісімдесят відсотків стиків труб було зварено цим методом. І також нові технології зварювання були застосовані при будівництві в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році суцільно-зварного мосту через Дніпро завдовжки понад півтора кілометра, міст імені Патона в Києві. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році генеральним конструктором будівництва космічних кораблів С Р С Р став виходець з Житомирщини Сергій Корольов. Інститут загальної та неорганічної хімії розробив методики захисту водних басейнів від забруднення та постачання спожив-, споживачам чистої води. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Інституті фізиці під керівництвом Митрофана Пасічника розпочали дослідження в галузі фізики атомного ядра. Значні здобутки мали українські вчені в медицині. Микола Стражеско створив відому за межами України терапевтичну школу. Визнаним авторитетом в галузі офтальмології був Володимир Філатов. Проблеми порушення обміну речовин, імунітету, алергії, старіння організму досліджував Олександр Богомолець. Серед гуманітарних наук першість була за літературознавством. Науковці опрацьовували і публіковували частину рукописів Тараса Шевченка, Марка Вовчка, Вовчка, Михайла Коцюбинського. Із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року започатковували видання зібрання творів Івана Франка, а на п'ятдесятих, на початку п'ятдесятих років з'явилось повне зібрання творів Івана Котляревського та підготовлено п'ятитомник творів Лесі Українки.
Проте суттєвої шкоди науці завдала політизація галузі та постійне втручання партійного керівництва. Вченим часто доводилось розробляти безглузді теорії на зразок плану перетворення природи, що передбачав зміну гідросистеми. Не оминула Україну і Лисенківщина. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок восьмому роках відновилися переслідування генетиків. Президент Всесоюзної академії сільськогосподарських наук Лисенко, підтриманий Сталіним, оголосив ген міфічною частиною. Він заперечував існування генів як матеріальних утворень в клітині, носіїв біологічної інформації про спадковість організму. Народний академік Лисенко стверджував, що створення зовнішніх умов для утримання, наприклад, худоби, не просто підвищує надої, а й дає змогу розрахувати на закріплення цих ознак в майбутньому. Фактично Лисенко переніс на біологічну науку комуністичні постулати про виховання нової людини, будівника комунізму. В Україні переслідувань зазнали вчені біологи Третьяков, Гришко, Шмальгаузен, Поляков, Делоне, що на багато років загальмувало розвиток біологічної науки. Особливих переслідувань зазнала і історична наука. Було визнано незадовільною роботу Інституту історії Академії наук У Р С Р на чолі з Миколою Петровським. Істориків звинуватили в буржуазному націоналізмі, відродженні реакційних поглядів Володимира Антоновича та Михайла Грушевського та відході від партійних тлумачень історичного процесу. Відтак об'єктивні труднощі в розгортанні наукових досліджень, спричинені відсутністю найнеобхіднішого, надзвичайно ускладнювала тоталітарна система, яка штучно ізолювала науковців від передових тенденцій розвитку світової науки, насаджуючи фальшиві стереотипи. Людство вступило в епоху науково-технічної революції, але Радянський Союз був неспроможний встигати за її швидкими темпами. В складних умовах працювали діячі літератури. Всупереч обставинам в сорокові-п'ятдесятих роках було створено чимало творів, що залишили помітний слід в художній культурі українського народу. Вибух творчої активності покоління переможців, яке пережило найжорстокішу в історії війну і важко піддавалось бюрократичному контролю, наполохав сталінське керівництво. Воно відчувало невпевненість свого становища в Україні, західні області якої були охоплені визвольним рухом. Проте жорстокі реалії війни та труднощі повоєнного лихоліття майже не пробилися на сторінках літературних художніх видань. Поетів і письменників зобов'язувало творити в рамках соціалістичного реалізму. Однак навіть за цих несприятливих умов з'явилось чимало яскравих та колоритних творів. З-поміж них «Прапороносці» Олеся Гончара, дві книги роману «Велика рідня» Михайла Стельмаха, Київське оповідання Юрія Яновського, «В окопах Сталінграда» Віктора Некрасова, гумористичне оповідання Остапа Вишні, вірші Максима Рильського, Володимира Сосюра, Андрія Малишка. В літературі прийшли молоді письменники, збагачені життєвим досвідом війни.
Повоєнний час починається зі сталінського тосту за великий народ, за великий російський народ. Це свідчило про прагнення російського диктатора сполучити комуністичну ідеологію з ідеєю виняткової місії росіян в світовій історії. Далі в тості йшла характеристика російського народу. Найвидатніша нація з усіх націй, які входять до складу Радянського Союзу, керівна сила Радянського Союзу серед усіх народів нашої країни, має світлий розум, твердий характер і терпіння. Ця промова знаменувала остаточний поворот національної політики радянського уряду в бік російського шовінізму та месіанства. Так формувалась нова самоідентифікація Радянського Союзу не як першої робітничо-селянської держави, а радше як наступника Російської імперії і одного з найбільших світових потуг. Головним героєм історії замість робітничого класу, як це було до цього, став російський народ. Нові ідеологічні засади сталінського режиму мали особливо негативний вплив для українців. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Сталін, беручи участь в дискусії з мовознавства, висунув тезу, що російська, українська та білоруська нації є результатом розгалудження єдиної давньоруської народності. У цій тезі слово «давньоруська» дозволено було тлумачити як давньоросійська, але в жодному разі не як давньоукраїнська. Негативно впливала на літературний процес і Ждановщина. Компартійне керівництво України прийняло постанови, зокрема про перекручування і помилки висвітлення історії української літератури в нарисі історії української літератури, про журнал сатири і гумору «Перець», про журнал «Вітчизна». Кожну з них супроводжували численні викривальні статті в пресі, збори митців, на яких звинувачених в перекручуваннях піддавали принизливій проробці. З появою в березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Україні Лазаря Кагановича, вірного помічника Йосифа Сталіна, і також україноненависника, ідеологічні атаки на талановитих діячів української культури посилились. Одним з перших під нищівну критику потрапив письменник-гуморист Остап Вишня, твори якого визнали шкідливими за ідейним змістом. Засуджено ідеологічні помилки його мисливських усмішок. Лише згодом усі звинувачення з Остапа Вишні були зняті. Іван Сенченко звинуватили в сподвижництві Миколі Хвильовому, визнавши ворожим радянському ладові його нові повісті «Кінчав вересень, «Кінчався вересень тисяча дев'ятсот сорок першого року» та його покоління. Не уникли критики Юрій Яновський за роман «Жива вода», Максим Рильський, редколегія журналу «Дніпро» та його редактор Андрій Малишко. Особливо нещадної критики зазнав Володимир Сосюра за вірш «Любіть Україну», який оголосили ідейно порочним твором, та Олександр Довженко.
Черговий наступ на творчу інтелігенцію був пов'язаний з боротьбою з космополітизмом. Безродним космополітами назвали літературних і театральних критиків євреїв за національністю Євгена Адель... Адельгейма, Абрама Кацнельсона, Іллю Стебуна. Їх звинуватили в низькопоклонстві перед буржуазною культурою Заходу. Серед обвинувачених були і ті, що нещодавно боролися з українським націоналізмом. Впродовж тисяча дев'ятсот сорок восьмого — п'ятдесят другого років через сфабриковану справу Єврейського антифашистського комітету репресували дев'ятнадцять єврейських письменників України. Тобто розвиток культури в повоєнні роки носив суперечливий характер. З одного боку, мало місце творче піднесення митців, вчених. З іншого, сталінська система намагалась загнати творчий процес в жорстокі ідеологічні межі. І якраз Ждановщина та Лисенківщина зазнали величезного удару по розвитку української культури разом з боротьбою з українським націоналізмом та безродним космополітизмом. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою. Будь ласка, опрацюйте, і на наступному уроці ми цю тему продовжимо. До зустрічі!